Доброго часу дня, шановні слухачі! В рамках даного відео хочу вам продемонструвати, як можна в навчальних цілях використати деякі варіанти штучного інтелекту в розробці комплексного уроку по використанню штучного інтелекту в різних сферах діяльності. Зокрема, мене дуже зацікавила тема створення музичних файлів у додатку Suno. А отже, для того, щоб створити нам будь-які музичні файли, перше нам потрібно буде якийсь ресурс, який дозволить це використати. Достатньо просто зрозуміти, що для будь-якої пісні нам потрібно, як для мультимедійного об'єкта, нам потрібно обов'язково текст якийсь і, відповідно, музичний супровід, вдалий музичний супровід, бажано. Ось, по цій причині нам потрібно буде два ресурси. Це ChatGPT, в який потрібно буде залогінитись, зайти. І так само окремий додаток Suno, який дозволить нам виконати ті самі операції, але вже з музикою. Коли в нас буде готовий текст, ми його сюди в правильне місце просто ставимо, натиснемо на кнопку і, в принципі, можна спокійно буде отримати бажаний результат. Значить, перше, що нам потрібно, це згенерувати якийсь текст. Давайте подивимося на завдання в рамках вивчення роботи. Подивимося на якесь практичне завдання. Значить, є один момент, який, можливо, трошки підпортить ситуацію з вивченням даної теми, так це те, що мультимедіа не завжди доступне в шкільному варіанті. Я маю на увазі той момент, що не у кожній школі, не в кожному ліцеї, не в кожному закладі є пристрої для прослуховування мультимедіа, для запису мультимедіа. По цій причині доведеться працювати в різних джерелах, і в комп'ютері, і в телефоні. По цій причині деякі моменти тут розписані, які потрібно відповідно уважно розглядати і виконувати. Отже, перше, що ми робимо, так це заходимо, логінимося в ChatGPT для створення тексту. Значить, робимо це. Отже, Увійшли в додаток, ну і без проблем можна користуватися вже ним. Задавати запит, причому заходити будь-яким зручним для вас способом через Google, iCloud або ж Microsoft, там купа виборів є. Ну і відповідно нам потрібно буде ввести запит по пісні. Як це зробити правильно, щоб вийшло все нормально? Відповідно, нам потрібно вводити достатньо таки точний запит. Тут завдання про запит якраз відповідно буде описано пізніше, оформлено пізніше. Ну і відповідно в мене таких робіт було далеко не одна. Я можу взяти пісню про енергію кави, яка у мене була англійською мовою згенерована, відповідно. І перше, що я задав, це правильно сформований запит. Я пишу класні слова від пісні імені людини, яка перепила кави і співає про те, як її переповнює енергія. Якщо вона перестане рухатись, то вибухне від цієї суперенергії. Обов'язково вказую, що це текст римований, вказую, який у мене повинен бути запит по рядкам для куплету окремо, для мосту якогось там місця, така передишка між приспівом і наступним куплетом. Значить, приспів, щоб він був більш яркий, я поставив йому 8 рядків, ну і відповідно бек-вокал, якщо це потрібно, система Suno розпізнає поняття бек-вокалу і спокійно, відповідно, дозволяє в цій структурі використати такий голос, як будто за кадром, за спиною, інший голос. Ось, по цій причині деякі моменти, які були записані в даному випадку українською мовою, вони не дуже вдалі вийшли, але коли я перевів дану пісню на англійську, тоді вже достатньо такі класні вийшли відповідно рядки, які дозволили мені попрацювати над даною піснею. Ну і вона має відповідну структуру. Міст, перший куплет, відповідно приспів, другий куплет, приспів, знову міст, щоб передихнути пісні, знову таки третій куплет, кульмінація, хоча вона тут не дуже доречна, але можна було б і, в принципі, і оставити і так, і так. Тут уже на вибір користувача. Знову ж таки приспів, і я закінчу якимись фінальними рядками. Ну і все. Якщо ця пісня в нас іде така імпульсивна, да, то треба підібрати буде до неї правильний жанр. Краще, щоб це був якийсь класний рок, який легко слухається, прикольний. Да? Ну і, відповідно, використовуючи даний текст, можливо, з якимись певними правками, Оці тут, бачите, записи є back vocals, back vocals, back vocals. Це мій запит видав трошечки уточнення, де це повинно бути. Оці слова back vocal треба прибирати, наприклад. Ну і відповідно з таким же самим, коли в нас підготовлена є пісня, з таким же самим відповідно варіантом ми проходимо за підпискою на Suno. У вас є вибір так само обрати логіниться в аккаунт за будь-яким із варіантів або ж телефон. Я використовую свої Google аккаунти. Ось, відповідно, зараз я зайду і покажу, як це працює на практиці. Значить, ось є варіант робити роботу тепер в системі, і коли в нас вже задано запит в ChatGPT на рахунок певного тексту, да, ми можемо працювати вже в додатку Suno і входити в розділ Create, де ми будемо створювати пісню, яка нам потрібна. Повинні будемо увімкнути ползунок Custom для того, щоб у нас вийшла пісня власної розробки. Тобто ми зможемо вписати свої слова, які згенерували в ChatGPT, вказати стиль музики, хто співає, да, чоловік, жінка, робот. Є, наприклад, окремі варіанти китайських роботів, типу оцих айдолів японських, китайських. Там теж є такий стиль, можна його сюди підібрати. Є предложені стилі, може, вам щось сподобається серед тих, що записано тут. Для того, щоб дослідити, наприклад, різні стилі музики, рекомендується використати розділ Explore. Про це описано було раніше, відповідно, де можна буде прослухати відповідні варіанти. Ну і коли стиль музики буде введено, так само можна ввести буде заголовок для цієї пісні і, відповідно, отримати результат, натиснувши кнопку Create. Також будьте уважні, що у вас є на день в одному аккаунті. Звісно, якщо ви створите купу аккаунтів, то ви зможете створювати багато пісень. Але, відповідно, що стосується кредитів, 10 кредитів уходить на один клік. Тобто у вас є 5 можливість натиснути 5 разів, щоб створити 10 пісень. Дві штуки за раз створюються. Це безкоштовна версія, користуйтесь скільки завгодно разів. Відповідно, ваша задача полягає в тому, щоб всі підготовлені матеріали сюди покласти. Ось, в принципі, і все. Зараз я на паузі створю аналог пісні, спробую всунути певні варіанти, покажу, як це створюється. Ось. Кілька хвилин пройшло, я взяв виправлений варіант тексту, який був для цієї пісні. Ну і відповідно у мене окремо в квадратних дужках розміщено те, що буде співатися. Правда, не вказано, в якому стилі це буде співатися, в плані того, що тут є можливість, до речі, налаштувати певну інтонацію для пісень. Це треба дуже сильно добре покопатися, дуже багато часу потратити на це. Ну і дійсно вийде доволі непроста задача. Скажемо, є в нас варіант, ну, все створено, відповідно, є варіанти бек-вокалу, ну і все розмічено. Є бажання, можна, відповідно, буде подивитися. Я взяв це з одної з пісень, яку я вже створював, я її просто зараз скопіював, вже готовий варіант, який я потім дороблював докупи. Це складний варіант, відразу кажу, бо тут треба багато чого було правити і підлаштовувати під себе. Ну, відповідно, цей варіант підписаний. Ну і далі іде стиль музики. Стиль музики треба вибрати такий, щоб дана пісня, відповідно, якщо слів дуже багато, ви бачите, що символів дуже багато, не вистачає, наприклад, я беру енергічний чоловічий голос, стиль хард-рок, альтернатив, тобто музика буде така в стилі сучасного рока, uplifting – це під підняття настрою, і я б ще вибрав би, можливо, стиль відтворення fast, щоб було, можливо, швидше, по тому як у нас версія для створення передбачає максимально 4 хвилини відтворення. Ну, старші версії краще не чіпати, вони гірші по відтворенню і вони не варті уваги. Ну і назву, title назвали, відповідно, Create. Все, залишається натиснути на кнопку. Створення відбувається. Ну і створення буде у вас генеруватися в залежності від вашої якості інтернету. Тобто, чим краще інтернет, тим, відповідно, будуть швидше створені пісні, і, відповідно, їх можна буде прослухати. Ось, в принципі, я їх можу вже ввімкнути, але вони ще генеруються. Тобто це іще в очікуванні. Треба почекати кілька хвилин, у вас будуть готові треки.
Наразі, коли вони в мене з'являться, я їх прослухаю і, відповідно, оберу один із тих, що мені більше сподобався. Ось, взявши, прослухавши два треки, в принципі, вони на непоганому рівні. Відповідно, буде бажання, посилання на них я можу закинути в коментарі. Ну, відповідно, те, що на 4 хвилини він, здається, не закінчений, бо тексту дійсно дуже багато, він просто не вліз. Відповідно, що стосується другої пісні, вона влізла в термін 4 хвилини і її можна використати як основну. Вона доволі непогана, по-моєму, трошечки краще, ніж наратив, який був записаний в першій. Доволі часто побачите, що в цій системі саме чомусь інша пісня, або якщо кілька разів створити пісні, то чим далі, тим воно краще генерує ваші очікування. Відповідно, друга, я її лайкнув для себе, в завданні у нас так і було написано. Відповідно, пролайкати створений запит і завантажити до нього постер через ChatGPT. Заходимо в ChatGPT. Один із постерів у мене вже був генерований. Спробуємо іще раз. Да? Дивіться, ми правильний запит повинні задати. Згенерувати веселе зображення, ну, в будь-якому стилі, який сподобається. Да? Якщо давайте без карикатури, спробуємо щось простіше. Ось, ну, приблизно ось так. Так, ну і відповідно до нашого типу пісні, да, до нашої назви пісні. Ось, візьмемо таку назву, розмір залишимо такий самий. Ну і приблизно, давайте так, просто напишемо основа любов до кави. Давайте, любов людей до кави. Нехай так буде. Можливо, воно нормальне зображення видасть. Ну і все. Відправляємо запит. Хай система генерує. Ось, якщо запит задавати звичайно, бачите, виб'є варіант, відповідно, ну такий він іде, загальний постер, нічого тут немає конкретного. Ось, даний постер скачуємо, і можна його додати відповідно до системи і замінити ту картинку, яку генерує Suno, до нашого завдання. Яким чином це зробити? Відповідно, є налаштування нашого треку. Знаходимо команду Edit і Song Details.
Тут міняємо нове зображення. Відповідно, сюди завантажити нову роботу, яка нам потрібна. Ось Coffee is my life, те, що було, це у нас посилання web-page сторінка. Вона дозволяє скачатись. Відповідно, можна ресайзнути зображення, щоб воно приймало те місце, яке нам потрібно. Можливо, інші розміри бажано було виставити, квадратні, наприклад. І додаємо зображення. Якщо треба, можна поправити відповідний текст по бажанню, але це не поміняє картини. Ну і Submit. Підтверджуємо, закриваємо і, відповідно, міняємо всі наративи, всі деталі нашої пісні. Ну і все, остається тільки поділитися цією піснею. Три крапки. По-перше, ви його можете скачати, команду Download Audio. Або ділитися просто лінком, тобто посиланням. Copy link натискаєте і, відповідно, все, копіюєте посилання, і посилання на цю пісню, відповідно, буде можливе для того, щоб його закинути. Натискаємо і, відповідно, це і є та задача, до якої ви повинні прийти. Я буду мати надію, що було зрозуміло. Таким же самим чином ви можете робити будь-які треки відповідно до ваших бажань, скільки їх захочете разів, створюйте купу нових аккаунтів, робіть десь десятки, сотні нових треків за день без проблем, аби тільки аккаунтів вистачало. І маю велику надію, що вам дана ідея прийдеться по душі. Пробуйте, виконуйте. Тільки перша пісня буде визивати труднощі, далі буде простіше. Можливо, навіть комусь сподобається. Отже, дякую за увагу та до зустрічі.